Про фронт, власне, був матеріал нашої колеги з тобою Марти Шикули, чергові заяви Трампа, чергові заяви Путіна, там 50 днів, там 60 днів, зрозуміло. І, в принципі, то оці 50-60 днів, вони збігаються із тими думками і військових, і фахівців, що, власне, Путін до осені буде активно намагатися вигризати, що тільки може. Ти та, яка бачить, знімає, спілкується і привозить найцінніші нині матеріали. Це матеріали з фронту. Чи ти вже спілкувалася сьогодні після оцих всіх шквалу заяв, що було від західних лідерів і від бункерного? Як реагують хлопці-дівчата, та й загалом про ситуацію на фронті? Давай так, з новин основних почнемо. Чи вони, ну, скоріш за все, чули, бачили, як реагують, власне, на оці всі вислови і чергові дати?
Оленка, знаєш, з військовими, напевне, невдячна справа говорити про політику, тому що вони кажуть, політика політикою, у нас своє завдання, своя справа тримати оборону, вгризатися в українську землю і не давати окупантам ані кроку робити вперед. Тому всі будь-які заяви, які б не були, був би це Трамп, Зеленський, Шмигаль і так далі, і тому подібне, Келлог, насправді їх це менше обходить, особливо командування, тому що командування має свою справу, у них є ділянка фронту, яку вони повинні захищати, десь, скажімо так, йти вперед, десь забирати своїх бійців, щоб зберегти життя. Тобто в них насправді зовсім своя справа. І я розумію, що насправді основна політика ведеться там, тому що політика в хорошому сенсі слова, тому що насправді наскільки наші бійці відстоять землю, така буде наша Україна. Та? Вони підуть вперед, відгризуть, дадуть по зубам. Оце і є насправді справжня, навіть не політика, це є справжній, скажімо так, реальність. Тобто те, що політики говорять, це одне, хлопці роблять справу. Щодо осені, абсолютно погоджуюсь, тут насправді є логічне пояснення, тому що коли наступає осінь, починаються дуже серйозні дощі, не йде техніка. Хоча, в принципі, зараз взагалі мало де окупанти застосовують техніку, у них трішки інша тактика, тактика оцих малих груп, коли вони просочуються, скажімо так, намагаються знайти дірки в нашій обороні, там один, два, може повзти день, два, три, чотири, займати наші бліндажі і вже звідти, скажімо так, коригувати, розвідувати, підтягувати інші групи. Тому техніка задіюється, коли справді, скажімо так, треба вигризти якусь ділянку і йде там, ну, не колони, але 2, 3, 4, 5 коробочок, як правило, вони паляться, але деяка коробочка може дійти, скажімо так, до якоїсь межі, і вона може висадити піхоту, і завдяки цьому і відбуваються прориви. Тому восени, коли підуть дощі, насправді техніка не зможе йти. По дорогах вона не йде, тому що всі дороги пристріляні, всі дороги контролюються. Як правило, якщо йде техніка, вона йде полями.
Накатуються дороги, що ми, що вони дивляться, скажімо так, де можна проїхати. Відповідно, якщо буде осінь, якщо буде болото, коробочки не підуть, тому восени ніхто не наступає. Поки що спекотно, літо, навіть якщо йдуть дощі, вони дуже швидко, скажімо так, земля просихає, тому є можливість робити якісь мікропрориви. Хоча насправді, якщо чесно, ті сили, які кидають окупанти от на всіх ділянках фронту, я скажу, що донедавна горіла Костянтинівка. Да? От я коли приїжджала в Костянтинівку, уже в саму Костянтинівку було тяжко проїхати, тому що там, чесно кажучи, я от цього разу заїхала, мені здалося, що там гірше, ніж в Покровську, тому що з самого ранку падали каби, з самого ранку летіли міномети, з самого ранку FPV кружляло. І насправді донедавна на Костянтинівку дуже сильно наступали. Чому? Тому що був трішечки прогин по фронту, якщо Діпстейт дивитися, то вони змогли, окупанти, перейти дорогу Костянтинівка-Покровськ. Цю дорогу дуже довго і дуже сильно тримали, навіть відбивали шматки. Але, на жаль, цю дорогу окупанти перейшли, і, відповідно, оця от тактика великих кліщів, малих і великих кліщів. На карті подивитися, вони намагаються обійти Костянтинівку, йти на Дружківку, відповідно, вони вже дістають Краматорськ, почали бити там, тому що десь, ну, скажімо так, з'явилася слабина. Але зараз мені повідомили мої друзі, мої знайомі військові, що насправді трішечки призупинився наступ на Костянтинівку, вочевидь, нормально отримали по зубам, вернулися на Покровськ, але не на сам місто Покровськ, а трішки нижче, там, якщо теж подивитися на карті, там є сполучення Донецької і Дніпропетровської області. Це населені пункти Муравка, Удачне, і от там теж намагаються бити. Там дві потужні бригади стоять, відбивають всі ці наступи, але насправді дуже-дуже тяжко, тому що повзуть день і ніч малими групами, іноді застосовують коробочки, коробочки, звичайно, розбивають. Ну і там дуже тяжка ситуація з точки зору дронів. Тобто, якщо раніше ще я бачила, що техніка наша могла підскакувати, міняти піхоту, міняти пілотів, підвозити БК, то зараз от я знімала в 59-й штурмовій бригаді цілу спецоперацію, це було Бредлі. Бредлі завантажили піхотою, потрібно було забрати поранених з тієї точки біля нуля, скажімо так, і поміняти піхоту. Оленка, ти не повіриш, я такої спецоперації реально не бачила. Тобто я сиділа в штабі батальйону, і там були крики, ори, тому що в це Бредлі потрапило 9 FPV. Воно, коли назад їхало, наїхало на міну, роззулося, але, слава Богу, сама машина вціліла, її відтягнули. Тобто і екіпаж цілий, і машина ціла, і завдання найголовніше вона виконала. Але просто це насправді, це дійсно спецоперація, і такого зараз немає. Тобто Та піхота, яка міняється, по-перше, вона дуже довго сидить на позиціях, по-друге, піхота може йти на позиції 2-3 дні і долати 10-12 кілометрів в один бік. Це з рюкзаками, з бронежилетами, з касками, з їжею. Ну, навіть їжу не говорю, зараз їжу мало хто бере, головне – це вода. Води беруть багато, тому що дуже-дуже жарко. І ти уяви собі 3 доби, от рюкзак від 30 до 50 кілограмів, ти йдеш, повзеш, падаєш, тому що добре, якщо є посадка, хоча посадки теж дуже скошені. Якщо ти, не дай Бог, ідеш полем, це все. Ну, тобто, а ворожі очі кругом. На жаль, мушу констатувати, що в плані кількості дронів, ну, ми програємо, це однозначно. У них просто, коли я працювала в Покровську, була така ситуація, коли FPV-шки, ну, от ми в Покровську є де сховатися, тому що там ще є вцілілі, навпівцілілі будівлі, та, і можна от перебіжками бігати, скажімо так, ховатися, але у них FPV не летять на ціль, як у нас, та?
Мгм.
У нас засікли там, припустимо, ціль, там коробочка, піхота, ще щось, вилітає FPV. У них FPV просто чергують. Ну, тобто є в режимі чергування, це означає, що їх просто дуже багато.
Мгм.
От ми йдемо центром, чуємо цей характерний противнючий звук, від якого просто холоне всередині. Забігли, забігли, заховалися, тільки виходимо, друга FPV. І це ж не те, що вони там, припустимо, цілі немає. Всі, це було, по-моєму, 3 чи 4 година дня, уже в такий час цивільні, там їх достатньо багато, ховаються, вони знають, що виходять на патрулювання FPV, що починаються міномети, молнії літають туди-назад, тобто там така ситуація апокаліпсису в Покровську.
Мгм.
Але я до того, що FPV просто чергує або сидять на дорозі. До речі, от зараз така, я так зрозуміла, тактика, це я для себе вивела таку тактику.
Мгм.
Зараз я розповідала про так звані дороги життя, коли сіткою затягується основний логістичний шлях. Сітка допомагає, тому що ця сітка непроста. Як правило, це морська сітка з дуже цупкої матерії, і вони справді затримують як мінімум FPV-дрони, дрони на волокні, оптоволокні, але ця сітка є не кругом. І ось, наприклад, якщо брати одну з основних доріг, донедавна основних, зараз все-таки шукають резервні, це дорога не Костянтинівка, Краматорськ-Добропілля, там частину цієї сітки затягнули. От ми зараз, до речі, її показуємо так.
Так. Мгм.
А коли ми їхали уже додому в Київ, ну, здається, вранці ми їхали, я не пам'ятаю час доби, але от дуже чітко було видно, є частина дороги, де сітку ще не затягнули, і на переході між сіткою і між відсутністю її було 3 спалених автомобілі. Їх не було напередодні, тому що я спілкувалася з військовими, і мені ті, хто теж цією дорогою їхав, ми, як правило, просто листуємося, що, де, коли можна їхати. І мені розповіли військові, які цією ж дорогою їхали там умовно вранці, в 7 ранку, сказали, що там цей ЗІЛ, вантажівка, вона вже палала. Тобто її піймали на переході, коли вона тільки виїхала з сітки, просто так піймати неможливо. Це ж, судячи зі всього, FPV-шка на оптволокні, як правило, в них дуже хороші батки, як кажуть, ну, батарейки. Вони можуть, скажімо так, в режимі очікування, тобто якщо проста FPV-шка там до 20 хвилин летить, і якщо нічого не бачить, то просто там влучає все, що побачила, то в цих FPV-шок хороші батки, вони можуть просто в режимі чергування чергувати там півгодини, годину. От вони сиділи, вочевидь, на дорозі, як тільки машина виїхала з-під сітки, влупили вантажівку і потім влупили дві легковушки. Тому, ну, ми їхали дуже швидко. По-перше, ми це побачили здалеку, їхали дуже швидко. У нас є цукорок, завдяки, до речі, нашому колезі, він передав нам цукорок, це такий засіб, який попереджає про дрони.
Невеличкий детектор.
Так, він пищить. І от всю дорогу, коли ми каталися, а ми цією дорогою не один раз каталися, хоча військові нас попереджали, давайте, напевно, вже переходьте на альтернативні шляхи, деякі вже перейшли. Але на Покровськ, припустимо, на Новопавлівку, туди от їздити краще, ну, це швидка дорога, швидка і хороша дорога, там гарна асфальтована дорога. Ми їздили нею, але їздили десь на щонайменше 140 км в годину, ну, тому що FPV в середньому летить максимально 120, і ти хоча б маєш можливість, ну, втекти, якщо що. Так от цукорок у нас майже кожного разу, коли ми їхали, пищав і не один раз. І було, чесно кажучи, ну, м'яко кажучи, не дуже сильно комфортно, тому що військові як мінімум їздять з помпами зараз, з відкритими помпами, з відкритими вікнами. Вони, якщо не прислухаються, бо в машині не видно, вони принаймні, скажімо так, цинкують небо, цинкуються, дивляться і мають можливості збивати.
Ага, знову.
Да, до речі, слово «цинкують» <laughs> я теж вивчила на фронті. Насправді цинкують, я думала, що це трошки інше значення, але цинкуються, дивляться, це от спостерігають. А в нас помпи немає, відповідно, у нас єдине це швидкість. Тому, ну, от так дуже, напевно, сумбурно розповіла, але насправді от те, що побачила, почула, те, що сама відчула, те, що мені сказали мої друзі військові.
Тоді відразу я покажу нашим глядачам, але наші глядачі точно знають, бо вони дивляться етер п'ятого і закликаю підписуватися. Це, власне, Бредлі, М2 Бредлі, це основна бойова машина піхоти. До речі, вона ж американська. Вона, до чого я ж веду, розумієш, я ж до зброї якраз веду, до озброєння, до пакетів допомоги і до того, власне, наскільки вони круті.
Абсолютно.
І це ж Бредлі, вони ж і в контрнаступі брали участь, зокрема, це ж якраз тоді Роботино, та було Запоріжжя регіон, і так само виїздили, наїздили на міни. Ти просто розповідала про нинішній випадок, ну і, власне, я згадала, які попередні також історії від військових чули. І, ну, теж сподівання, це, так, знаєте, плавно цю нитку США, допомоги і так далі, так далі, так далі. Чи є, знаєш, чи є сподівання взагалі у військовослужбовців на завершення в тому чи іншому вигляді, тому що насправді ми чуємо багато різної інформації, а там ще цього року, наступного року, ще через трохи, але воїни, вони стоять, і вони, в принципі, б'ються і відбиваються, і дають по зубам, поки по зубах росіян, поки все в цьому світі коїться, відбувається, і всі роблять заяви. А в швидкі, не знаю, в те, що, наприклад, Путін різко восени сяде за стіл переговорів, складе руки і зупиниться вся його військово-промислова машина, різко, різко ці всі люди, заводи, все зупиниться і не будуть мати грошей. Чи є така взагалі довіра в щось швидке, знаєш, як офіс швидких рішень і ідеальних? Чи взагалі про щось таке говориться? І про що взагалі, з того, що ти можеш сказати, говориться тоді, коли маєте, знаєш, 5 хвилин перепочинку, умовно?
Я думаю, що я трішечки, напевне, нагоню зараз, ну, я не знаю, песимізму, не песимізму, але давай так, да, дійсно, те, що говориться в курилках, що називається, ну, по-перше, ті, хто знає історію, от я, напевно, для себе провела таку логічну паралель, да? Ті, хто знає, хто вивчає історію, багато таких військових, починаючи від вчителів історії і закінчуючи тими, хто насправді просто от вільний від служби час чи до служби, припустимо, вчить історію. А ті не те, що не вірять, вони переконані, що навіть якщо буде пауза, в будь-якому випадку Росія буде далі готуватися, і цю паузу треба нам, якщо що, використовувати, тому що Росія вдарить знову. Ніхто Росії насправді не вірить, і ну, історія це підтверджує насправді, напевно, не дарма сьогодні День української державності, да, вони навіть присвоюють нашу історію, тобто Київська Русь і все, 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 все. Тому з точки зору, що сподіваються, чесно, всі сподіваються на те, що війна закінчиться, але мало хто в це вірить. Чому сподіваються? Тому що дуже сильно потомлені. На щастя, я багато зустріла, що особисто мене порадувало, я зустріла багато умовно свіжо мобілізованих, кого мобілізували там 4 місяці тому, 5 місяців. І це не та історія, що люди там йдуть в СЗЧ, є і таке. 100% є таке, є СЗЧ, є те, що коли військові кажуть, нащо нам ця бусифікація, ви подивіться, кого нам наловлюють, але не так все погано. Насправді є особливо багато молоді, молодих хлопців. Я от зустріла FPV-шників, операторів, ні, не FPV, розвідників. Їх обох мобілізували десь 4 місяці тому, вони обоє з Харківщини, вони обоє були в окупації, вони не тікали, вони не йшли як добровольці, ну, по-перше, тому що вони в окупації були 8 місяців, як мінімум, вони знають, що таке війна, вони знають, що таке окупанти, але вони працювали на перемогу у себе. Наприклад, один працював на пилорамі, і його директор, який сам пішов Після поранення повернувся, і вони просто військовим там дошки надсилали, різали якісь необхідні дерев'яні там предмети і так далі, тому подібне.
Мгм.
Коли прийшла повістка, він чесно пішов, зараз він абсолютно заряджений, він працює на новітніх дронах. До речі, Mavic 4T прекрасний дрон, там камера така, що ми, напевне, ну ми, журналісти, просто обзаздаримося, тому що там зум десь 100+, і я кажу: хлопці, а можна я подивлюсь ту трубу? І мені от ту трубу показують, я кажу, ви напевне, мишей дивитесь на дорозі. Реально шикарна камера, прекрасна, він працює і вдень, і вночі, да, він дорогий. Він, здається, десь 300 тисяч гривень коштує, але це денний і нічний дрон з шикарною камерою, і ним прекрасно, до речі, не просто розвідувати територію, тому що розвідка зараз велику роль грає, припустимо, навіть коли піхота йде або та сама коробочка повинна якийсь шлях проїхати, перед тим розвідники повинні подивитися шлях, чи не сидять там FPV-шки, чи не кинули міни, тому що окупанти заміновують шляхи, ну, власне, як і ми.
Мгм.
Тому розвідка зараз дуже-дуже важлива. І хлопці працюють на цій розвідці.
Мгм.
Обоє свіжомобілізовані, 4 місяці заряджені просто, ну, неймовірно заряджені. Вони місяць сидять на позиціях, місяць в землі, практично не вилазять, тому що вилізти з того самого бліндажа – це короткі перебіжки, щоб поставити дрон.
Мгм.
А взагалі отак от просто вилізти, вибачте, розправити плечі неможливо, тому що якщо тебе спалять, все. Ну, зараз полювання йде взаємне. Оператори дронів стали номером один, що у нас, що у них насправді, тому що дрони зараз дуже багато роблять. Не тільки, скажімо так, розвідують, не тільки коригують. Вампіри – це ті, хто доставляють їжу, тобто вони замінили частину логістики.
Величезні.
Що хто мінує дороги, тобто дрони гіперважливі. Ні, артилерія насправді не відійшла на другий план, вона теж важлива, але дрони вийшли на перший план, тому що вони дуже багатозадачні. Відповідно, оператори дронів зараз пріоритет номер один, що для окупантів, що для нас. Якщо знаходиться десь там антена, навіть ти не бачиш оператора, а знаходиш антенну, туди летить все, аж до кабів. Та, я, здається, відволіклася.
Мгм. Так.
І щодо того, що говорять військові, да, всі потомилися, тому що основна все-таки маса, вибачте, це або добровольці, або ті, хто прийшли там, ну, 23-й рік, навіть якщо 24-й, зараз війна дуже важка, зараз навіть це не 22-й, не 23-й рік. Зараз просто настільки тяжко в плані, от дрони, вони насправді дуже сильно виснажують, вони дають дуже багато поранень.
Мгм.
Дійти до позиції – це вже просто подвиг. Тому, звичайно, що всі втомлені. І наростає роздратування і наростає несприйняття чоловіків в тилу. Чоловіків молодих, активних, здорових, які сидять в ресторанах, які качаються в качалках, тому що все-таки військові їздять в відпустки, Їздять те саме Дніпро, та вони все це бачать, і все більше і більше виникає питань, все більше і більше виникає несприйняття. І, ну, насправді тут ти їм нічого і не поясниш, якщо чесно.
Так.
У мене теж ці питання виникають, тому насправді ми говоримо з ними однією мовою. Тому так, ну от якось так, Оленка.